Кривий Ріг – наше рідне місто. Наша компанія заснована в Кривому Розі. Майже всі топ-менеджери, власники, вони з Кривого Рогу. Футбольний клуб «Кривбас» – це футбольна команда Кривого Рогу, це наше рідне. Тому ми дуже раді підтримувати нашу рідну команду. Ми зацікавлені в тому, щоб надавати приклад для молоді нашого міста, для того, щоб молодь нашого міста розвивалася, займалася спортом, тому що футбол – це такий вид спорту цікавий, видовищний. От, а зараз людям це потрібно. Чудова гра, вона дарує позитивні емоції для всіх вболівальників. Компанія наша займається продажем металопродукції, чорної металопродукції. Ми, окрім того, що маємо широкий асортимент металопродукції на наших базах, також надаємо широкий спектр послуг сервісних для нашої будівельної і переробної галузі України. Вболівальникам Кривбасу, якщо вони стануть нашими клієнтами, ми запропонуємо, окрім широкого спектру металопрокату, смачну каву, посмішки наших менеджерів, ну і приємні враження від роботи з нашою компанією.
Ця угода розрахована на один рік. Ми дуже сподіваємося, що вона буде пролонгована, тому що це взаємовигідні умови для двох сторін. Це найважливіше, тому що ми завжди за рівноправність та за розвиток. Ми криворізький клуб, який відповідально відноситься до свого регіону. Ми розвиваємо свій регіон. Ми соціально відповідальний клуб, який співпрацює з компаніями, які родом з нашого регіону, тому що нас всіх пов'язує рідна земля, місце народження, місце знаходження. Саме тому десь і вийшла так, такий зв'язок з компанією «Вікант». Нас об'єднує сталевий дух, сталевий характер і міцні відносини. Кривбас – це ми!